Сьогоднішній національний день на EXPO ми, команда України, хочемо присвятити вдячності. Нашій великій вдячності Японії за можливість бути представленими тут, а також вдячність Японії і всім іншим країнам, які допомагають нам боронити себе від нападника. Ми дякуємо за допомогу і за просте людське розуміння, за людяність і за співчуття, які ми щиро відчуваємо. Вдячність – це одна з наших цінностей. І український павільйон, до якого ми всіх запрошуємо, присвячений саме цінностям. Він називається Not for Sale, бо цінності – це те, що не продається, але вартує дуже дорого. Так, цінності не продаються, але ними намагаються торгувати. Росія маніпулює емоціями, наповнює простір пропагандою, навіть поставила культуру на службу агресії. Музика, література, кіно стали носіями наративів, що виправдовують вторгнення, роблять агресора історично правим, а жертву винною. Це не просто перекручування фактів, це спроба змінити саме уявлення про добро та зло. Там, де культура мала єднати, її тепер використовують, щоб розділяти і домінувати. А поки світ аплодує митцям з країни-агресора, ці наративи тихо вкорінюються в уявленнях про нормальне. Як же відстояти в таких умовах свої принципи і цінності? Саме цьому і присвячений український павільйон. Він про те, що допомагає українцям вистояти під атаками російських дронів та ракет на мирні міста, що допомагає рятувати одне одного, відбудовувати країну попри все, розвиватися. Думаю, це ті цінності, які мають об'єднувати людей в усьому світі, ставши дійсно основою для Designing Future Society for Our Lives. Тож, ще раз дякую за можливість підняти цю важливу тему і за спільний захист наших спільних цінностей. Дякую і запрошую відвідати український павільйон.